Алоха, друзі! Гейм Севен на зв'язку. Складний день сьогодні по всій країні, тому вкотре нагадую, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і дякуємо їм за те, що маємо змогу під час війни, нехай зі складнощами, але робити свою роботу. Сподіваюсь, цей огляд вас трохи відволіче. Всім смачного, хто їсть, і вриваємось! Бруклін Нетс проти Бостон Селтікс. Ці команди востаннє зустрічались в першому раунді минулого плей-офф чотири нуль. Тоді Кевін ДЮРАНТ програв Джейсону Тейтуму. Ну а сьогодні на початку Джейлен Браун давав такого вогню, влучає здалеку, і продовжуємо за ним слідкувати. Знову Джей Бі з дриблінга три також заходить. І знову Браун, проти нього ДЮРАНТ дуже легко в праву сторону проходить Браун. У нього п'ять із п'яти триочкових вже у першій чверті. Ось ще один. Він відвантажує двадцятку вже за перші дванадцять хвилин, але в другій чверті Нетс потроху повертаються. Джо Харріс рятує від становища для Нетс парою своїх триочкових, непогану форму набирає, але Бостон занадто варіативна і глибока команда. Джейсон Тейтум через Дюранта складні два, знову Джей Ті качає захисника на дузі, три бали. Плюс дванадцять для кельтів після першої половини. У третій чверті вмикається потроху Кевін ДЮРАНТ. Як завжди, він просто летальна зброя середньої дистанції. Знову Грант Вільямс нічого з ним не може зробити. Скорочують Нетс до мінус шести, але у них також є Малколм Брогдон. Він сьогодні дуже агресивний, класно лізе у фарбу. У нього тринадцять очок і дуже важливі вісім асистів. Натомість Кей Ді намагається тримати Нетс, у нього тридцять один поінт плюс сім підбирань, але я думаю, Бостон був готовий до того, що ДЮРАНТ буде грати класно, і вони вмикають у другій половині свій захист. Браун перехоплює м'яч у Дюранта. У Брауна сьогодні тридцять чотири поінти, плюс десять підбирань, плюс чотири блокшоти, але Кей Ді все ще має надію на перемогу. Скорочує до мінус п'яти у четвертій чверті, але захист Бостона більше не дозволив. Тейтум ще раз краде м'яч у Дюранта. У Джей Ті сьогодні двадцять дев'ять плюс одинадцять підбирань. Бостон форсить аж шість втрат Брукліна саме у четвертій чверті. І Тейтум ще раз здалеку. І все це відбувається на очах Роджера Федерера, швейцарської легенди теніса, а Бруклін програє вдома після шести перемог поспіль. Нью Орлеан Пеліканс та Зайон Уільямсон сьогодні приймають дворазового M V P Ніколу Йокіча та його Денвер Нагетс. Пелікани сьогодні грають без Брендона Інгрема і одразу Нікола у пості. Подивіться, супер повільно, але як завжди дуже ефективно. Валанчюнас за ним не встигає і йому відповідає на іншій стороні майданчика Зайон Уільямсон. Злітає по лицьовій лінії. Як завжди красиво грає мамин пиріжечок, але Йокіч підбирає і вже розуміє, подивіться, що Валанчюнас залишився позаду, а значить у фарбі максимум Трей Мерфі.
І Йокіч дуже амбітно туди заходить і два плюс один. У Ніколи сьогодні майже трипл-дабл, тридцять два плюс шістнадцять підбирання, дев'ять асистів. Денвер попереду, але Хосе Альварадо, пуерторіканський незадрафтований гравець, запам'ятайте його ім'я. Далі знову Зайон, на нього виходять два захисники, але це просто смішно виглядає. Вільямсон — це машина, у нього двадцять п'ять очок плюс шість підбирань. І він сьогодні не найкращий у складі своєї команди. Потім Трей Мерфі, здається, зрозумів, що у фарбі Денвера не феєрять із захистом. Атакує Ніколу Йокіча дуже амплітудно. дванадцять очок сьогодні у Мерфі, знову класний фейк, і знову Йокіч не встигає на підстраховку, ще один монстр данк. Ну і далі, друзі, знову згадуйте про Хосе Альварадо. Він сьогодні просто підпалює домашні трибуни, влучає здалеку. І це ще не все, знову Хосе, подивіться, заряджає майже з логотипа. Бем! У нього сьогодні тридцять вісім очок, вісім із одинадцяти триочкових. І він заставляє фанатів на арені не просто підвестись, а почати наспівувати його ім'я. Тільки послухайте.
Jose. There you go. <laughs> I love it.
Couldn't be happier for this young man.
It's a World Cup Sunday. They're chanting like we're in a
You, you could not be happier for this.
Клас, просто неймовірний перформанс від гравця зі зростом сто вісімдесят три сантиметри. І давайте з ним поспілкуємось. Хосе, поділись враженнями, як це, коли вся арена скандує твоє ім'я. Ой, це неймовірно. Перебування в Новому Орлеані просто змінило мою свідомість і додало любові до гри. Новий Орлеан просто заставляє мене хотіти бути собою тут кожної ночі. Це просто неймовірні відчуття. Ой, дуже кайфовий цей Альварадо, ми рухаємось далі. Фінікс Сан завітали до Сан-Антоніо Спьорс, де сьогодні своє п'ятдесятиріччя святкує Тім Данкан, неймовірна людина, неймовірний баскетболіст. Про нього, до речі, є відео на моєму каналі, обов'язково подивіться, там дуже цікаво. Ну і в цьому матчі одразу Девін Вассел вривається класно у фарбу, але, але, але Фінікс це наразі найкраща команда Заходу, а Сан-Антоніо Спьорс це найгірша команда Заходу, і Букер це чудово розуміє, він на старті дуже агресивний. Ох, Девін Букер неймовірно скіловий, подивіться, як він класно створює контакт із захисником і наривається на черговий фол проти себе. А ось цей чувак сьогодні, Деандре Домінейтон, влучає триочковий, і ця версія Ейтона мені набагато більше подобається, ніж минулорічна. Мікал Бріджес також сильно прокачав свій кидок, у нього сьогодні п'ять із шести дальніх. І на цьому Фінікс не зупиняється, продовжує нестись вперед. Знову Ейтон два плюс один. І як легко все сьогодні виходить у аризонців. Подивіться вже на рахунок.
Знову Букер на Бріджеса, той знову здалеку. тридцять вісім асистів Санс роблять в цьому поєдинку. Це їх найкращий результат в цьому сезоні. Букер ще раз здалеку. І вже прям дуже некультурне там відставання у Сан-Антоніо. Подивіться, як же класно продовжують рухати м'яч Фінікс. Мікал Бріджес сьогодні дає двадцять очок для своєї команди. І знову Сан-Антоніо без Грега Поповича, знову провали в обороні. Пейн і Ейтон цим прекрасно користуються. У Деандре Ейтона сьогодні двадцять п'ять очок, плюс десять підбирань. Знову сьогодні прекрасно виглядає гравець тижня на заході, ну а гравець місяця на заході Девін Букер. Сьогодні дає скромну двадцятку, але це була занадто легка перемога для Фінікс Санс. На черзі у нас Сакраменто Кінгс і Деарон Фокс, які сьогодні приймають Чикаго і Демара Дерозана. Сакраменто набрали дуже потужний хід, і в цьому матчі це продовжилось одразу без церемоній. Харрісон Барнс класно заходить у фарбу, агресивно згори, м'яч, як завжди, шикарно рухається. Подивіться, Кіган Мюррей, відкрита трьошка. Виходять трохи вперед Сакраменто, непогано захищаються і знову відбились. На цей раз вмикається Деарон Фокс, Малік Монк, яка передача! У транзиції Фокс влучає трьоху. Дуже впевнений початок від Сакраменто Кінгс, але на іншій стороні їм відповідає Зак Лавін сьогодні. Step-back три складно, але заходить. Але Сакраменто все ще на комфортній відстані, вони дуже мало пропускають. Подивіться, лише сорок три очки наприкінці першої половини, тому що ось так вони прекрасно сьогодні захищаються. Деарон Фокс краде м'яч у Дерозана і все ті самі плюс дванадцять для Сакраменто. Знову у третій чверті вмикається Зак Лавін. Він чи не єдиний, хто мав сьогодні бажання боротись із биків і робив це дуже яскраво. Класний фейк. У Лавіна сьогодні сорок один point плюс вісім підбирань. Але подивіться, як знову з лави класно виходить Малік Монк. Він, походу, зібрався отримати найкращого шостого гравця в цьому сезоні. двадцять очок знову приносить з лавки, і це вже в шосте в цьому році. Натомість Чикаго намагаються триматись недалеко. Демар Дерозан все-таки вирішив увімкнутись у третій чверті. Показує, що він також може данкувати, і він може, ми це знаємо, всього лише мінус два для Булл. Знову Демар! Кіган Мюррей! Новачок виписує Дерозану блокшотину. Нічого собі, яку красу робить новачок, і Сакраменто організовує для себе два легкі очки у транзиції. І знову Демар Дерозан намагається, але ще одну втрату він допускає. І ця втрата для них була вже фатальною. Чикаго Буллс програють десять з останніх чотирнадцяти матчів. Наступний поєдинок: Детройт Пістонс приймають Мемфіс Грізліс і ось цю запальничку Джа Моранта. І з нього ми давайте і почнемо. Джа заряджає здалеку влучно. Ви теж помітили, що у Моранта змінилась техніка дальнього кидку. Він став трошки вище виносити м'яч під час кидку і тепер показує свої найкращі цифри здалеку у кар'єрі.
Далі дуже круто сьогодні допомагають Моранту партнери по команді. Ділон Брукс, step-back трьошка залазить. У Брукса сьогодні п'ять із десяти триочкових. І знову він наливає здалеку, і знову влучає, як завжди, Брукс дає шалену енергію, але Детройт все ще поруч. Джейден Айві обікрав Моранта, тікає від нього. Айві неймовірно швидкий гравець, у нього сьогодні десять поінтів. І походу це настільки не сподобалось Джа Моранту, що в третій чверті він виходить, летить просто кулею через увесь майданчик і як заданчить! Джейден Айві приймає максимально правильне рішення і не втручається в цей політ Джа Моранта. І на цьому Джа Морант і не думав зупинятись. Воу, який кросовер! Ще один захід у фарбу, два плюс один. І знову Джа у куті, здається, заганяє себе в кут у непросту ситуацію, непоганий захист від Корі Джозефа, але Джа просто у вогні. Третя чверть — це було шоу однієї людини, за яку Джа Морант набирає двадцять один point. Так, звичайно, там на іншій стороні Садік Бей просто робить свою роботу, дає хороший скорінг з лави запасних, двадцять чотири очки, сім асистів. Але, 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 яке кому до цього є діло, коли Джа Морант сьогодні просто розриває? У нього тридцять три поінти, п'ять підбирань і десять результативних передач. Джа приносить дуже впевнену перемогу Грізліс, ну і хайлайтів насипав на цілий тиждень. Їдемо далі. Нью-Йорк Нікс приймають Клівленд Кевалірс. Це значить, що Джейлен Брансон сьогодні зійдеться із Донованом Мітчеллом. Ну і одразу з цього хлопця ми і почнемо. Перша чверть, Еван Моблі працює у пості, класна скидка на дузі, там Донован сам самісінький. На іншій стороні їм класно відповідає Джуліус Рендл. Раз фейк, два фейк, трьох захисників підіймає в повітря. Дуже розумна гра від Джуліуса Рендла, і знову він, на цей раз ізоляція, проходить у фарбу, два плюс один. У Джуліуса сьогодні легенькі вісімнадцять очок плюс дев'ять підбирань. Далі вмикається Еммануель Квіклі. Прекрасний прохід, хороший флоутер. І вже мінус п'ятнадцять для Клівленда у другій чверті. Джейлен Брансон продовжує нарощувати перевагу, легко розбирається з Мітчеллом, два плюс один. Клівленд натомість, звичайно, що розуміють, треба вмикатись. Даріус Гарленд в транзиції три влучає. Далі знову ще одне перехоплення від Клівленда. Гарленд може бути красиво. О-о, бем! Ламар Стівенс гатить згори, трохи по олдскульному, без зайвих викидонів, але головне, що ефективно. Третя чверть, мінус три для Кевс. На цей раз Ар Джей Берет каже своє слово здалеку. І подивіться, яка далі прикольна була ситуація. Транзиція від Клівленда. Донован намагається врятувати м'яч, але влучає прямо в Брансона. Подивіться на обличчя Джейлена. Мені б теж було страшно, коли така машина, як Мітчелл, цілить у тебе м'ячем. Неймовірний момент.
Але все одно це Клівленд не рятує від ривка Нью-Йорка. Ар Джей Берет продовжує розвалювати захист. У нього п'ятнадцять очок плюс вісім підбирань. А що там взагалі Донован Мітчелл? Він грав в цьому матчі? Так, грав класно, відтісняє захисника і лупить згори Донован. Ну і це, мабуть, єдиний крутий момент, який від нього запам'ятався, адже майже все змаже сьогодні номер сорок п'ять, як і обидві команди. До речі, Кевс нічого сьогодні не влучали, Нікс сьогодні також нічого не влучали. Всього лише тринадцять із шістдесяти чотирьох триочкових сьогодні влучили на двох команди. Ну і Джейлен Брансон у кінцівці знову розбирає Донована Мітчелла на деталі, забиває двадцять три плюс чотири асисти. І Нью-Йорк нарешті переривають свою невдалу серію із п'яти поспіль домашніх поразок. На черзі у нас Портленд, який приймає Індіану Пейсерс. Нарешті до складу Блейзерс повертається Дем'ян Ліллард. І одразу бачимо, що він непогано відновився. Дейм, перший кидок і одразу step-back трьоха із кута. У нього сьогодні п'ять із десяти триочкових. Далі новачок Шейден Шарп. Він уже робив круті хайлайти в цьому сезоні. І от знову дуже сміливо згори на іншій стороні майданчика класно працює Майлз Тернер. два плюс один, він може на себе більше взяти за відсутності Халібертона. Але подивіться, який заслон ставить Нуркіч Деміану Лілларду. Дейм сам самісінький. Взагалі без сумніву влучає. Далі знову Дейм рухає м'яч, той доходить до Юсуфа Нуркіча. Юсуф здалеку, дев'ятнадцять очок у нього сьогодні. Але Індіана все одно тримається недалеко, всього лише мінус п'ять. Тернер має легко розбиратись Хартом, так і робить. У бігмена сьогодні двадцять чотири поінти плюс дев'ять підбирань. Проте все одно Блейзерс виглядають набагато більш впевненіше, досвідченіше. Вони грають вдома. І якраз в другій половині вони починають відриватись. Шалена передача від Саймонса на Нуркіча. Тут навіть більше зловив класно Нуркіч, ніж сама передача. Далі Джеремі Грант бачить, що немає у фарбі Майлза Тернера, а значить, можна легко заходити. двадцять вісім очок у Гранта. Ну і далі розчехляє свою зброю Анферні Саймонс. Він після сорока п'ятиочкового перформанса сьогодні знову дуже ефективний. двадцять два поінти на чотирнадцяти кидках з гри. Ще одна надальня трьоха також заходить. Плюс у нього шість результативних передач, а більше і не треба, адже є сьогодні Деміан Ліллард, який також додає двадцять один поінт і легко доводить цей матч до перемоги. Стартова п'ятірка Портленда сьогодні набирає сто одне очко зі ста шістнадцяти. Ну і окремо хочеться відзначити Гері Пейтона другого. Подивіться, як він кайфує від гри Джеремі Гранта на лаві запасних. Бляха, Джеремі Грант сьогодні просто красунчик. Я вірю, що він, до речі, All-Star вже на сьогоднішній день.
Ага, обожнюю, як грає Джеремі Грант. Братан, ти настільки крутий, ти так кльово граєш, мені так подобається. Ну що ж, класний чувак Гері Пейтон, а ми рухаємось в останній матч. Вашингтон приймають Лос-Анджелес Лейкерс та Ентоні Девіса, який в останніх матчах грає просто на рівні M V P. І на самому початку супер неприємний момент для Візардс. Бредлі Біл тримається за задню поверхню стегна. Бажаємо йому не пропустити багато матчів і поскоріше повернутись на майданчик. Далі, як ми й казали раніше, монстр Ентоні Девіс вмикається, нікого не бачить на своєму шляху. Дуже легко розправляється із захистом Вашингтона, і про нього ми ще трохи пізніше обов'язково згадаємо. Тому що зараз чергова транзиція від Лейкерс, і яка прекрасна передача на Остіна Рівза. Хто це зробив? Це ж Ле Меджик Джонсон, який зараз на шостій сходинці за результативними передачами в Ен Бі Ей. Далі, після Ле Меджика Джонсона вмикається Ле Карім Абдул-Джабар, якась напівгак передача на Ентоні Девіса. У ей ді двадцять чотири поінти в першій половині, але Леброн робить щось схоже на пробіжку, але все одно два із фолом. У нього сьогодні двадцять дев'ять очок, вісім підбирань і шість асистів. Третя чверті знову Ентоні Девіс. Ніхто його сьогодні не спинить. два плюс один плюс двадцять п'ять для Лейкерс. Натомість Порзінгіс хоче показати, що він також крутий бігмен. Через Девіса гатить згори непогано, двадцять сім очок плюс дев'ять підбирань. Але знову з передачі Вестбрука Ентоні Девіс хибить, але потім змітає півфарби на своєму шляху. Мабуть, Яніс ось це подивився і одразу пішов у зал тренуватись. Девіс неймовірний. І далі знову ця парочка Вестбрук на Девіса і знову ей ді два плюс один. І подивіться, як же подобається Вестбруку виносити свою колишню команду, але також проти колишньої команди сьогодні грає Кайл Кузма, класно перехоплює і через Вестбрука гатить згори. Проте перевага ел ей вже була занадто велика, ну і Девіс, Девіс сьогодні дає п'ятдесят п'ять очок плюс сімнадцять підбирань. Просто феноменальний відрізок від Ентоні Девіса. Він набрав неймовірно вражаючу форму і повертає Лейкерс в боротьбу за плей-офф. Ну що ж, друзі, ось такий неймовірний був сьогодні ігровий день. Знову нагадую, підтримуйте Збройні Сили України, підпишіться на канал Гейм Севен і всім па-па!